Здається, трикімнатна квартира в місті Києві по, вули... по проспекту Науки, сорок три. Велика гардеробна з дзеркалами, шафа для взуття, ціла велика шафа для взуття, окреме робоче місце, санвузол сумісний, бойлер на вісімдесят літрів, ванна, пральна машина, вітальня студіо, велика простора, кухня, барна стійка, газова плита. Це другий поверх п'ятиповерхового будинку, склопакети на вікнах, бювет перед вікном, мікрохвильовка, холодильник, балкон засклений, проведено світло на балконі, пол дерев'яний, паркет, ламінат. Маленька кімната, вона може бути дитячою, може бути кабінетом. Спальня з великою шафою і двоспальним ліжком. Двері в спальню, звичайно, закриваються. Квартира неймовірно затишна і приємна. Приходьте, запрошуємо вас на перегляд. До речі, є сигналізація і є домофон.